Продам недорого. Лексус на донецькій реєстрації. Ринок столиці забитий автівками преміум класу зі Сходу, і більшість з них віджаті бойовиками і перегнані до Києва. Натомість машини, котрі викрадають у столиці, їдуть на Донбас. Там не треба реєструвати їх у ДАІ, печатки лишились ще від української влади. Сів і поїхав. Віталій Афанасієнко досліджував тему віджатих машин.
Столичний авторинок кишить вигідними пропозиціями авто преміум класу. Якщо раніше на помітне здешевлення іномарок впливала нестабільна гривня, то сьогодні вже відверто демпінгують продавці автомобілів із серіями АН та ВВ з Донеччини та Луганщини. Частину цих автомобілів продають біженці, які покинули своє житло на Донбасі, іншу – так звані перекупи, які продають віджаті авто зі Сходу. Звідси і приваблива ціна. Скажімо, ось цей Porsche Cayenne 2010 року коштує не менше 50 тисяч зелених. Але цей донецький чомусь продають за 27, і купувати його все одно ніхто не поспішає. І таких варіантів на авторинку чимало.
Перше, що повинно викликати сумнів в тому, що машина є законною, те, що не співпадає ціна і, наприклад, ну, рік випуску автомобіля. Якщо вона ще перебуває на донецьких або луганських номерних знаках, то перше, ніж її придбати і розраховуватись з псевдовласником цієї машини, треба, звичайно, її перевірити.
До баз ДАІ та Інтерполу злочинці зі Сходу доступу не мають, кажуть у ДАІ. Тому прибрати машину з розшуку не можуть фізично. Саме тому машини з привабливою ціною намагаються продавати за генеральним дорученням. Пастка очевидна, щоб майбутній власник не знімав її з обліку, а отже, не їхав у ДАІ. Але виявляється, злочинний автомобільний бізнес із розвитком подій на Сході спрацював маятником. Якщо їх там просто відбирають і продають далі від своїх областей, то з мирних областей викрадені машини продають на Схід.
Зараз крадуть Лексуси, Рейндж-ровери, Мерседеси, і всі ці автомобілі виїжджають на територію ЛНР, ДНР, де взагалі в руках злочинців і бланки оригінальних техпаспортів МРЕО, печатки відповідні МРЕО, номерні знаки.
Шанси знайти викрадене авто, яке, ймовірно, швидко потрапить до контрольованої бойовиками території, мізерні, тому власники мають самі подбати про підсилення охоронної системи авто. А зважаючи на сумну статистику викрадень, робити це треба якнайшвидше.
Якщо брати 2013, по Україні було викрадено 5200 машин. То вже в цьому році понад 10 тисяч.
А от точну кількість віджатих авто підрахувати нині складно, як і, власне, повернути відібрані автомобілі справжнім господарям. Оскільки на чималій території Донеччини та Луганщини міліційні кабінети позаймали бойовики, які найчастіше керують ласим злодійським бізнесом. Писати їм заяви про викрадення навіть не смішно, небезпечно. Віталій Афанасієнко, Артем Багров, Спецкор, 2+2.